Вже довгий час у міській лікарні номер 3 склалася ситуація, коли у державному медичному закладі немає власного комп'ютерного томографа. Наразі лікарня співпрацює з приватною фірмою, яка орендує приміщення в будівлі медичного закладу та надає послуги по обстеженню пацієнтів за допомогою томографа. Лікарі кажуть, що послуга є не безкоштовною, ба більше, дорого коштує, тому більшість пацієнтів відмовляються від цієї пропозиції. Окрім того, лікарі поскаржились на застарілість апарату, що ускладнює визначення причини захворювання, що в свою чергу не дозволяє спланувати більш якісне лікування. Головний лікар третьої міської лікарні звертається до всіх, хто може вирішити цю проблему, адже кожен день лікарі рятують життя людей, але за допомогою якісного медичного обладнання врятованих життів стане більше.
Є проблеми із фінансуванням. Не завжди вдається цілодобово на протязі року забезпечити це безкоштовне обстеження всім пацієнтам. Тому назрів момент, коли лікарні треба придбати свій апарат. Ми хочемо звернути увагу загала міста на необхідність такого обладнання, особливо в нашому лікувальному закладі. Більш потрібен потужний сучасний комп'ютерний томограф, який би надавав цілодобову обстеження цим пацієнтам.
Всі лікарі стверджують, що провести якісне лікування цей апарат просто необхідний, адже при звичайному діагностуванні інколи дуже важко визначити корінь проблеми у пацієнта. Зокрема, у травматології, як зазначив лікар-ортопед Віталій Григор'єв, томограф допомагає визначити, чи потребує людина операційного втручання, чи це зайве.
Такі травми, як переломи тазу, внутрішньосуглобові переломи, обов'язково мають бути діагностовані на комп'ютерному томографі. В нашому лікувальному закладі працює комп'ютерний томограф, завдяки якому рівень нашої допомоги піднявся дуже-дуже. Ми маємо змогу робити складні операції, точно ставити діагнози, планувати, тобто ми наближаємося до загальносвітового рівня, скажімо так, діагностики. Але це обладнання старе, дуже часто результати ці нас не вдовольняють, тобто не дають повністю інформації про суть процесу. Це платне. І тому, коли постає питання робити чи не робити, більшість людей не робить цю діагностику, тому що 1000 гривень – це великі гроші.
Провів паралель з закордонними лікарнями завідуючий першого хірургічного відділення Ігор Білецький. Порівняно з вітчизняними лікарнями, де про достатню кількість сучасного обладнання залишається тільки мріяти, у закордонних медичних закладах апаратури є вдосталь, що значно підвищує якість медичного обслуговування.
Ну, наш медичний заклад на сьогоднішній день недокомплектований багатьма, в принципі, діагностичними Діагностичним обладнанням, но комп'ютерний томограф один, як би сказати, на сьогоднішній день найважливіших, тому що він дає можливість точно поставити діагноз. Це саме високоточне на сьогоднішній день, саме високоточне обладнання, яке допомагає хворим. І, звичайно, коли його немає, то працювати дуже важко. Виникають помилки, тому що складні випадки потребують і складних досліджень. Я їжджу регулярно за границю в різні клініки, то я скажу, що там кількість комп'ютерних томографів і якості вони не менше 3-4 в кожній лікарні є.
За словами лікаря-нейрохірурга Олександра Медюлянова, прийняття рішення щодо оперативного втручання має відбутись протягом години після надходження пацієнта на стаціонар. Також лікар розповів, як допомагає томограф у нейрохірургії.
То есть в это время мы должны сделать компьютерную томографию. Относительно нейрохирурга это компьютерная томография головного мозга, инсультное состояние, геморрагический, ишемический инсульт, травма, будь что, нужно принять четкое решение о проведении операции, методы ее, доступ. В общем, очень много вопросов решается именно в течение часа и с момента проведения этого исследования. Многие врачи в нашем отделении понимают, что нужно качественное исследование, они стремятся к этому. Им не всегда нужен даже врач-рентгенолог на описание этого снимка. Все четко понимают, видят расположение патологического очага и принимают решение о необходимости проведения оперативного лечения.
Ну, а що пов'язано з нейрохірургією, от які от специфіка?
Взять узкую патологию, например, опухоль головного мозга. Исследование на компьютерном томографе по социальной программе на данный момент у больных есть возможность проведения его бесплатно. Программа эта была запущена в этом году с апреля месяца, то есть 4 месяца условно доступа к этой программе не было это в этом году. В прошлом году эта программа начала работать, условно говоря, с шестого месяца. То есть, условно, 5, 6 месяцев не было доступа у людей к этой программе.
На сьогоднішній день у лікарні знімок голови коштує 700 гривень, а більш детальний знімок 1300-1400 гривень. Зрозуміло, що не кожна людина може собі дозволити цю процедуру. За словами лікарів, їх першочергова ціль – зробити знімок комп'ютерного томографа доступним для кожного.